Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні у мене для вас бомбезна новиночка. Дивіться, що у мене є. Це якийсь тубус, і там має бути саморобна моя лялечка. Ну що ж, давайте відкривати. Ого, як багато пакетиків. А цей, мабуть, з самою лялечкою. Ну, давайте почнемо з самого... Давайте з цього пакетика. Так, тут у нас... Тут у нас така, такий халатик. Може бути халатик, а може бути весняне платтячко. І тут іще щось є? Здається, так. Що там може бути іще? Якісь... Це штани. Такі ось штани. Тут щось потім замалюю. Так, ось такі штани, значить, вони можуть бути до цього. Клас! Будемо ставити сюди. А сюди пакетики, які ми розпакували. Наступний пакетик. Я не хочу щось там порвати. Так. Ось ці пакетики. Так. І тут у нас ось така туніка. Туніка або кофта. Ось така. Або куртка. Може бути дуже багато речей. Так. Ще пакетик. Цікаво, що тут буде. Я сама вже позабувала, де є що. Так. О, тут щось таке цікаве. Цікаво, що там? О, Вау! Тут у нас попадається футболочка і до неї шортики. Вау! Ще пакетик. Цікаво, що буде в цьому пакетику? Мабуть, щось дуже цікаве. Тут нам попалася ось така зимова шапочка у вигляді зайчика. Клас! Найменший пакетик. Ого, тут якісь дрібонькі речі. Ого, тут капчики і шкарпетки. І нарешті подивимося, що в великому пакетику. Так. Ого. Вау! Тут нам попалася така прикольна лялечка. Гляньте, яка вона красива тут. Вау, яка гарна лялечка. Ось така лялечка. І до неї така піжамка або весняний костюмчик, штанішки. І ось така туніка або сукеночка, або кофтинка. Ну що ж, тепер давайте її вберемо. Оскільки зараз літо, але досить похмура погода, то давайте візьмемо їй ось це, ось цей, ось ці штанішки. Давайте. Ось ці штанішки прикладемо їй. Так, ці штанішки приклад і цю туніку. Та не тільки штанішки й туніку. Вдягнемо із шкарпеточки. Одна шкарпетка, друга. Далі штани.
І туніка. Так, ось так вийшло. Тепер настало сонечко. Ой, забули капці, ну нічого. Настало сонечко. Беремо футболочку і шортики, а також капці. Шкарпеток ми не будемо брати, бо настала жара. Ось так вийшло. Тепер настав час лягати спати. Вдягаємо їй туніку і штани. Ось так вийшло. Так. І тепер настала зима. Одягаємо їй куртку, такі штани теплі вовняні, шкарпетки спочатку, панчохи. Одна, друга. Так. Я потім придумаю, можливо, якось їх буду з'єднувати скотчем або якимось магнітиком. Так, ось шкарпеточки. Настала зима, падає сніг, падає сніг, настала школа. Так, зараз. Бо ці шкарпетки досі не хочуть лізти на ноги. Кажуть, ми ще хочемо літа, полежати у шафі. Але вже настала зима.
О, шкарпетки змирилися. Так, вовняні штани. Чи оця ніяк не хоче лізти? О, вовняні штани. Вовняні штани і куртка, і шапка, шапка і капці. Якось так. Капці. І ось такий вийшов зимовий образ. Тож, ось так у нас усе виходило. Чи сподобалося вам відео? Тоді ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і дивіться наступні серії моїх розпаковок, аудіокниг і новинок. Буде цікаво, бо я готую наступну новиночку. До речі, чому вбрання так багато? Тому що ця лялечка має подружку. Привіт! Я Лариса. Привіт, Ларисо! Я Катя. Будемо дружити. Не пропустіть, друзі, нові серії із нами двома. Тому підпишіться на канал, аби нічого не пропустити. Вам буде цікаво дивитися нові серії. Так, дівчатка, дякую за коментування. Тож, бувайте, бувайте, побачимося у наступних відео і наступних аудіокнижок. <laughs> Бувайте! Бувайте, друзі! Побачимось!